Вітання з Харківщини. Ми зараз в Донецькій громаді Привезли людям гуманітарну допомогу і приймаємо звернення, спілкуємося з людьми. Якраз з минулого разу були питання, які брали в роботу. Зараз наш місцевий депутат прозвітує. Так, що у нас тут?
Е, Доброго дня. Освітня е, доплата по вчителям. Вона відновлення
А, да, була проблема, підходили вчителя, що скоротили заробітну плату через...
надбавку до заробітної плати за перевірку.
З міністерства прийшла маленька субвенція, ну, тобто недофінансування було, і місцева громада мала би взяти на себе фінанс... дофінансування. А, проконсультували з міністерством, вони так і порадили, тому наші депутати ініціювали це питання, да, разом з головою громади, да, так розумію.
Так, е, так, з першого вересня е, сама доплата буде відновлена.
Ага.
Е, і за перевіряння зошитів це буде повернуто кожному вчителю.
Угу. Тобто питання знімає, з першого вересня знімаємо питання.
Це з першого, да, з першого вересня.
Це, ну, тримаємо на контролі, звичайно, але знімемо вже з контролю після першого вересня. Так, що далі?
Е, наступне питання було е, підключення до опалення, до індивідуального опалення квартири.
Угу.
Е, Саме, е, с- сама система е, змонтована, але вона була змонтована трохи з порушеннями будівельних норм та правил.
Угу. Угу.
Ну, вже звернулися до газової служби.
Угу.
Газова служба е, все перевірила і до е, опалювального сезону планує взяти на баланс і підключити.
Угу. Зробимо, да? Угу. Так.
Е, Крім того, було ще звернення по е, лежачому м, хворому, якому потрібні були памперси.
Угу.
Соціальний е, працівник взяв під контроль опіку і сел- за рахунок селищної ради е, забезпечує, да, цими ем, памперсами та пільонками.
Забезпечили, да? Супер. Угу.
Це, а то було не наші питання, не нашої громади, там, де було службове житло, і воно було зруйноване.
Угу. Угу. Угу.
Ми порекомендували обратитися до е, тої громади, де вони розташовані.
Добре, ага. Угу. Угу. Ну і також хочу проінформувати, що Донецька громада проголосувала і виділила кошти на відновлення житла постраждалим районам на Ізюмський район, да,
Так, Ізюмський район, Савинську громаду і Балаклійську громаду.
Савинську громаду та Балаклійську громаду. Так що ми вдячні всім цим людям, платникам податків, які допомогли постраждалим регіонам Харківщини. А також було питання по, по пожежній охороні. Тобто тут ситуація така, що є висотні будинки, а пожежної охорони своєї немає. Тому з головою громади відпрацьовував це питання, голова громади пообіцяв це зробити. На сьогоднішній день це не зроблено. А з нашого боку ми все зробили, тобто провели консультації з ем ен ес, з обласним. Вони видають форму, навчають людей, готові все зробити, тільки рішення за головою громади. Зараз ми будемо зустрічатися в наступному населеному пункті з головою громади, з головою райдержадміністрації, військової адміністрації районної, і запитаємо, який стан справ з питання пожежної охорони, бо це дуже небезпечно. Висотні дома, і, не дай Боже, буде приліт якийсь і пожежа, тобто пожежна охорона, яка тут вийде, вона не може підніматися на високі дахи. Тому будемо зараз спілкуватися з головою громади. Ну і підходили люди, тільки що там, наприклад, людина пропрацювала в Нафтогазі, він вийшов на пенсію, двісті метрів там до його будинку не довели газ. Ну, таке питання. Це приватний будинок, але це ж державна компанія, людина відпрацювала скільки років, та і чому б не зробити. Тому будемо звертатися в межах своїх, своїх компетенцій. Все. Тоді так. Дякую за роботу нашим депутатам.
Дякую.
Так, ваше питання беремо в роботу.
Дякую.
Але тут е, гарний приклад такий, що і дороги в громаді робляться, ми зараз їдемо, бачимо, і також е, на відновлення житла виділяють кошти от на постраждалі райони. Зараз на вчителям виділили кошти. Ну, зараз подивимося, що пожежну охорону створили, це обов'язково треба зробити, бо бордюри бордюрами, а безпека людей – це основне. Бордюри можуть і зачекати, якщо немає пожежної охорони. Тому я трошки пізніше ще вийду в ефір і проговоримо про соціальну допомогу, соціальну підтримку, як що не працює в громадах. На прикладі однієї з громад розкажу, як дитина з інвалідністю, з важкою інвалідністю сам на сам. Ну і ситуація по Харкову також. Тому трошки пізніше вийду в ефір. Зараз будемо спілкуватися з людьми, видавати гуманітарну допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!